Протягом 2 місяців органи Державної фіскальної служби області надсилатимуть до неприбуткових організацій письмові запити про надання відповіді щодо їх відповідності вимогам, встановленим Податковим кодексом України, та завірених копій установчих документів. У податковій інститутам громадянського суспільства рекомендують
переглянути свої установчі документи на предмет відповідності використання доходів Податкового кодексу статті 133. Неприбуткові установи, підприємства та організації повинні в установчих документах обов'язково зазначити, що доходи використовуються іменно на утримання неприбуткової установи, підприємства та організації та містять заборону використання доходів на утримання членів такої неприбуткової установи організації, співзасновників, працівників, окрім заробітної плати та нарахувань на заробітну плату.
Фіскальна служба протягом місяця з дня отримання завірених документів розглядатиме їх, щоб ухвалити своє рішення. Якщо немає порушень статті 133 Податкового кодексу України, Інститут громадянського суспільства включать до нового реєстру неприбуткових установ і організацій.
Також хочу наголосити, що Міністерство фінансів України у червні наказом від 17 червня 2016 року затвердив нову форму звіту про використання коштів неприбутковими установами та організаціями. Відповідно, всі неприбуткові установи, організації, починаючи з 1 січня, будуть звітуватися за новою формою.
У випадку невідповідності установчих документів чинному законодавству або ж через ненадання їх до органів фіскальної служби, установи і організації будуть виключені із реєстру неприбуткових, а значить, стануть платниками податку на прибуток. Ті організації, які уже були включені до реєстру неприбуткових, а також новостворені, повинні перевіряти свою поштову скриньку чи самостійно звернутися до фіскальної служби, наголошують фахівці.
До неприбуткових підприємств, установ та організацій належать бюджетні установи, благодійні, політичні партії, релігійні громади, житлово-будівельні кооперативи і інші юридичні особи, які згідно з закону про їхню діяльність використовують доходи виключно на здійснення їх фінансово-господарських і містять заборону використовувати на оплату праці засновників, пов'язаних осіб.
Аби уникнути очікування у довгих чергах, у податковій рекомендують не відкладати цю процедуру і взятися за упорядкування документації. Мар'яна Циганин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.